Всім привіт! З вами журналісти Шавлюк Медіакор проти корупції і я, ведуча Кондратюк Ганна. Сьогодні ми розповімо, як у Вінниці прокурор вже більше 2 років веде справу. І не просто справу, а по суті проти цілої громади, де задіяна навіть Вінницька міська рада. Хто знає, може, таким чином цей прокурор хотів щось отримати за закриття цієї справи? До речі, раніше ми вже розповідали на цю тему, обов'язково подивіться наше попереднє відео, посилання залишили в описі. Не забувайте підтримувати нас вподобайками, підписками та благодійними внесками, адже тільки так можлива наша подальша робота в допомозі людям. Реквізити для благодійних внесків є в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Нас дивляться мільйони людей в місяць, тому кожна гривня внеску має велике значення для нашої команди. У місті Вінниця вже 2 роки як порушена кримінальна справа на так зване незаконне будівництво. Проконсультувавшись з нашими юристами, вони розказали, що такі справи зазвичай розглядаються максимум півроку. Але ж окрім того, що відкрите кримінальне провадження, так ще й 2 роки люди про це не проінформовані. Побувавши на місці, на жаль, нам не вдалося поспілкуватися ні з ким із власників. До речі, саме ось так виглядає це котеджне містечко по вулиці Святошинській, місто Вінниця. За час, який ведеться слідство, немає ніяких результатів. Не було проведено жодних відповідних експертиз. Призначити і провести ряд експертиз займає не так багато часу. Та й наскільки нам відомо, була проведена виїмка документів у Вінницькій міській раді. Тобто документи по цьому будівництву вже б мали би бути розглянуті і вже мав би бути якийсь результат за 2 роки. То, можливо, справу просто закинули, загубили, чи в когось є свій інтерес до цього?
А это тот дом, в котором мы все квартиры купили.
Адже 2 роки справа знаходиться під розглядом прокуратури. Так в чому ж річ? Можливо, в грошах? Можливо, комусь просто не дали відповідний хабар? Так ви не соромтесь, кажіть, та й все організуємо.
Так а скажите, сколько надо заплатить, чтобы закрыть дело коня?
Навіщо ж так мучити людей? Погодьтеся, дуже неприємна ситуація, якщо ви вдома відпочиваєте і до вас, стукаючи в двері, невідомі люди пред'являють претензію, що ви проживаєте у незаконно побудованій будівлі.
Так чому не можна було довести справу до кінця протягом цих 2 років? Прокурор Литвинюк Сергій Олександрович – керівник цього процесуального провадження. Справа була відкрита по статті 275 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил, що стосуються безпечного використання промислової продукції або безпечної експлуатації будівель і споруд.
Нахер. Отец! Ну ты видел? Видел?
Правда цікаво, земельні ділянки оформлені, будівництво завершене і здане в експлуатацію і вже навіть має нових власників. І знову ж виникає питання, яким чином попередні власники змогли продати ці будинки, якщо там було порушення? Ні один нотаріус не погодився б оформити такий договір купівлі-продажу, якщо там документи не оформлені належним чином та ще й мають порушення. То що ж у цій справі не так? Які ваші думки будуть з цього приводу? Не забудьте поділитися. До речі, якщо прокурор дасть нам свій коментар, то ми обов'язково його опублікуємо.
Да контужен он, чего с ним говорить?
Дякуємо за увагу, бережіть себе.